Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Молодці. Аделька, читай наступне речення.
Восени журавлі збираються у ключ.
Восени журавлі збираються в ключ. Саша, наступне.
Вони прощаються з рідною землею.
Добре, вони прощаються з рідною землею. Будь ласка, Анечка.
Навесні журавель повертається додому.
Навесні.
Чарівна, солов'їна, мудра, казкова, щедра, співуча, крилата і барвінкова.
Як багато, дуже гарно в тебе, молодчинка. Так, Дань.
Мова красива, солов'їна, добра і материнська.
Давай, дуже гарно. Яке найбільше тобі подобається?
Солов'їна.
Солов'їна. Так, будь ласка, Георгій.
У мене мова прекрасна.
Прекрасно. Ну, ти...
Найкраща, найрідніша мова, на ній звучала пісня колискова, на ній люблю, мені мамуся скаже, цікавинки мій друг на ній розкаже.
На ній бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду, на ній пораджусь з татом про важливе, на ній секретом поділюсь із братом.
На ній сестричка попросить допомогу, на ній я рідну мову помолюся Богу. На, на, на українській я скажу своїй родині: ви в мене краще, ви одні єдині.
Українською я скажу рідному краю, що його барви – це краса земного раю. На українській я скажу ненці батьківщині, єдина в серці була й будеш й сяєш нині. Зігріє душу щире українське слово, люблю тебе, найкраща рідна мова.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Так, дякую, Емілюшка.
Як не любити, як не любити ту нашу мову? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти. І як найпершої любови не заміню цієї мови.
Дякую. Так, будь ласка, Євочка.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Це точно, це точно. Давай, далі. Хто?
Як ту мову нам забути, котру вчила, на всіх ненька говорила, ненька наша мила.